Заки світанок лапою з відра, банана шкіркою в світ гамадрил. Мавпа. Без паузи форми всесвіту гамарня, щоб й протилежне існувало мирно. Із казанами, що киплять, химери літають і полудою похмуре. У мозку ледь-ледь набік гапличок, й планету, не вагаючись, плачі. Зерно, яке посіялось з меча, ніяк назад, й буття під зяб тече. У простір вергунів, в структури владні, де в ополонках світяться колоди. І лише тлін, котрий розпилень цистру серед мутантів, що межу інцестних, заки світанок лапою з відра, банана шкіркою в світ гамадрил.